Подивіться, яка кількість тут генераторів і який тут, власне, шум. Це був один генератор. Далі в нас ще один і ще один.
Гул на всю вулицю. Генератори у Дніпрі тепер чи не на кожному кроці. Бізнес використовує їх, аби під час відключень світла продовжувати роботу. Працюють прилади іноді по вісім годин поспіль. Анжеліка розповідає, як поряд з будинком гудить потужний промисловий генератор оператора мобільного зв'язку.
Там просто агрегат огромный. Я не могу э, окна открыть, потому что, ну, просто затмевает все. Шум большой.
Анна живе на четвертому поверсі в центрі міста. Під її будинком працюють чотири генератори. Каже, у квартирі неможливо перебувати.
Нижній поверх – це все кафе, ну і інші заклади, там аптека у нас, магазини, тому генератори працюють постійно, там з восьмої чи з дев'ятої ранку, як починається, і до вечора. Звичайно, що це приносить дискомфорт, окрім звуку, це ще й і не дуже приємний запах в квартирі.
Під вікнами Анни – аптека. Генератор потрібен, розповідає фармацевтка Олена, бо частина ліків повинні зберігатися в холодильнику.
Генератори було максимально сім годин. Ви ж не бачили, що тут немає нікого наверху.
На гучну роботу. Постійний шум від генераторів і на проспекті Науки, каже місцева жителька Анастасія. Розповідає, окрім дискомфорту, прилади можуть бути небезпечними для здоров'я.
Вони ставлять не на, е, е, не на червону лінію, а ставлять генератори на лінію там, де люди е, як це, виходять до під'їздів, на вулицю виходять з дитинами пограти, а там виставляють там аптеки і всі магазини виставляють ці генератори, і дуже-дуже багато вихлопів. І вони не дотримуються вимог.
Згідно з санітарними нормами на території житлової забудови рівень шуму не повинен перевищувати п'ятдесят-шістдесят децибел в день та сорок-п'ятдесят вночі. Про це розповідає головна спеціалістка Держпродспоживслужби Дніпропетровщини Маргарита Малишева. Каже, проте зараз через мораторій під час воєнного стану будь-які планові перевірки рівня шуму під забороною.
Власники генераторів повинні чітко виконувати інструкцію по використанню цього генератора. Так, не відходити від тих норм, які прописані в документації на цей генератор, тому що це не лише ті ж самі шумоізоляційні заходи, таке інше, це перш за все безпека і населення.
В Україні є норми рівня шуму для роботи генераторів у житлових та нежитлових зонах. Про це розповідає адвокат Роман Ухов. За порушення є штраф до п'ятсот двадцяти гривень. Проте, каже, зараз притягнути власника генератора до відповідальності складно.
У нас є стан війни, є стан крайньої необхідності щодо застосування певних генераторів. Таким чином, якщо суб'єкти господарювання або якщо приватні особи застосовують вказані генератори в денний час доби, якщо це вимушені якісь виключення світла, то використання вказаного генератора буде вважатись виправданим.
У Держпродспоживслужбі лише сподіваються на сумлінність підприємців. На сайті є чіткі рекомендації, як зменшити негативний вплив генераторів біля житлових будинків. Зокрема, відстань від будинку до генераторів має складати не менше шести метрів. Також бізнесу радять встановити прилади на гумовий килим, це дозволить зменшити вібрацію. Генератор можна обладнати спеціальним шумоізоляційним кожухом та додатково обкласти пристрій мішками з піском. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.